Лівві? Привіт, давно не бачилися.
Я й забула, хто ти.
Гарний жарт.
Як ти тут опинився? Чого зрання стоїш тут?
Та я тільки з Німеччини повернувся, чекаю автобус, щоб нарешті дістатися додому. Спати хочу, жах.
Та де ти, а де літовище? Тебе таксист вигнав, чи що?
Та яке я просто вирішив прогулятися пішки, бо давно Київ не бачив, скучив вже.
Прогулятися з чемоданом? То чого тоді чекаєш?
Ну, думав, то гарна ідея, але передумав. До того ж, я вночі не спав, а в літаку так і не поспиш. Короче, я видихся. А сама чого не спиш, куди прямуєш?
Та маю деякі справи, а звідти вже на роботу. То вже мій їде, мені пора.
Пощастило.
Шкода, що мало поговорили, потім ще спишемося та й зустрінемося. Бувай.
Бува.
Пані Ліадан сьогодні явно не в настрої. О, доброго ранку, як ти?
Доброго, та як завжди.
Файно.
Якщо в тебе буде час, то я б хотіла з тобою обговорити деякі питання. До того ж стали відомі певні результати з останнього дослідження, які пророкують хороші перспективи.
О, це цікаво. Я тобі трохи пізніше скажу, коли зможу. Як пройшла зустріч? Чи є якісь гарні новини?
Ні, зустріч ще не відбулася, вона буде завтра.
А, то я трохи дати наплутала. До речі, ти випадково не бачила нову асистентку? Я маю її зустріти сьогодні.
Ні, не бачила, навіть не знаю, як вона виглядає.
Ах, ну добре, тоді я.
Доброго ранку. Вибачте, ви часом не знаєте, де можна знайти вікно Лівві?
Вітаю! Ви прямо за адресою.
Я Ланович Епистифія, ваша нова асистентка. Я маю подати деякі документи, то мені сказали, що ви можете дати ключі від архіву.
А вже ж, тільки вони в іншому кабінеті, тож спершу треба піти туди за ними.
Добре, дякую.
Сподіваюсь, я дійсно їх там залишила. О, вибач, поки не забула. Я хотіла одразу віддати тобі книгу, про яку говорила.
Дякую.
Та заодно представлю твою нову колегу, Варакію.
Вітаю.
Приємно познайомитись з вами.
То тебе звати Епистифія, правильно?
Так.
Взагалі, якщо буде потреба, то ти можеш сама брати ключі в будь-який час.
Дякую вам.
Давай без формальностей, ми можемо спілкуватися на «ти». Тільки мене до відома став обов'язково, інакше не тільки тобі, а й мені по голові настукають.
Добре.
Бувай, успіхів тобі!
До зустрічі.
Тепер до роботи. А ось і я.
Так швидко? Архів доволі далеко.
Ага, маю швидку ходу. На мене ще купа роботи чекає, тож часу в мене дуже мало.
Вибач, що деякі обов'язки довелося перекинути на тебе.
Тобі ні за що вибачатися, це ж і моя робота. Тим паче я сама відтягувала час на справи, тепер треба надолужувати. Та й спати по ночах би не завадило. Але, блін, це ж найкращий час для роботи, втілення ідей. Стільки думок може бути тільки в темну пору. До того ж в тебе не менше роботи. Останнім часом стільки працюєш, це дуже надихає.
Дякую.
Йой, я запізнююся! Та що ж це таке? Боже, як я хочу жерти! Зараз помру від голоду. Добрий день, колеги!
Вітаю.
Добрий.
Вибачте, що перервала вашу розмову.
Нічого, ми вже закінчили.
Ви йдете на обідню перерву. Пропоную піти разом.
На жаль, мушу відмовитись, оскільки на мене чекають інші справи. Тож, вибачте, але я піду.
Добре, а ти що?
А я що? Я приєднаюсь до тебе, але ненадовго.
От і чудово. До речі, ти в курсі, що Карл сьогодні повернувся до Києва? Він же вчився на фінансовому, чула, що в компанії якраз шукають нових людей, то, може, влаштуєш його?
Як йому треба буде, то сам займеться цим. Я знаю, що приїхав, але особисто з ним ще не зустрічався.
Я була б здивована, якщо ти рано вранці зміг би прокинутися для того, щоб їхати на літовище зустрічати брата.
Авжеж, а хто взагалі так рано прокидається?
Та багато хто.
Так, я слухаю.
Що ж, це буде чудова нагода нам утрьох зустрітися, як у старі добрі часи. Тільки уяви, як давно ми разом не збиралися.
Так, дійсно. Давно такого дурдому не було. Але зустрічатися я, звісно, не проти.
І ти будеш головною жертвою цього дурдому.
Не раджу випробовувати моє терпіння.
Терпіла. Та жартую, в жодному разі.
Бачу в очах брехню. У будь-якому випадку я в цьому просто не братиму участь.
А чого це ти тікаєш? Невже образився?
Ти ж сама хотіла пообідати, то треба йти, бо весь час так простоїмо.
Точно, ходімо.
Тож, в тебе є якісь ідеї щодо місця зустрічі?
Маю кілька варіантів, якраз хочу з тобою обговорити. Думаю влаштувати зустріч там, де ми познайомилися.
Тобто на метро.
Та ні, ну там, де вже втрьох.
Вибачте, Лівві, ви часом не бачили пані Варакію? Сьогодні цілий день шукаю, не можу знайти.
Вона сьогодні була на роботі, але пішла дещо раніше, можливо, тому ви не змогли з нею перетнутися.
Зрозумів, дякую.